У момент, коли Україна бореться за свою державність, Зеленський і Єрмак вмикають дурника. Що означає вмикати дурника? Це коли людина прикидається дурнішою, ніж є насправді. Ми з вами спостерігаємо повний театр абсурду, ротація чотирьох абсолютно бездарних, абсолютно ні в чому себе не проявивших, корумпованих бюрократів. Просто перестановка по колу. Загалом можливі двадцять чотири комбінації. З цих чотирьох фігур можна зробити двадцять чотири варіанти перестановок. Ми пройшли поки що лише дві, залишилось ще двадцять дві. Міняй, не переміняй. І все це відбувається в той час, коли Україна, очевидно, бореться за своє існування і гинуть тисячі людей. Ви думаєте, тільки Зеленський може грати у цю гру з чотирма пальцями? Ні, не з трьома. Це саме гра з чотирма пальцями, і в цю гру вміє грати Трамп. Якщо Зеленський до майстер цієї найвищої гри, то Трамп – гросмейстер. Трамп – це людина, яка може грати в неї до безкінечності.